Задоволення. Особливо, коли спокійне море. Друзі, вітаю вас з Одеси. Ніч для України була страшна. Ракети, шахеди. Це продовжується вже четвертий рік. Співчуваю усім постраждалим. Співчуваю родинам загиблих. Після цього всього хочеться робити усе, щоб це все якнайшвидше закінчилося. Тому я зараз йду до моря, а потім на сітки. І ви обов'язково робіть що-небудь для перемоги, бо не хоче ворог, щоб ми існували. Він просто не хоче, щоб існувала українська нація. Друзі, я так думаю, що у нас бабине літо. 15 градусів, сонячно. Мабуть, це вже воно. І правда, передають, що з кожним днем буде тепліше, тепліше, тепліше. Ну, до певного числа, звичайно. Ну, побачимо. Друзі, а сьогодні ось така обстановочка. Бачите сьогодні хвилі. І що мені робить? Ну, зараз піду на своє місце, побачимо. Ну, це таке сьогодні море, друзі. Я його зазвичай люблю будь-яке, але купатися в такому, ну, я не знаю. Навіть не знаю, що вам сказати на це. Якось не дуже воно мене спонукає до купання, це море.
Море, привіт! А чого це ти розбушувалося? Ти знаєш, що бабине літо, чи не знаєш? Чи ти не підпорядковуєшся гідрометцентру? І вчора було ласкаве, і позавчора було спокійне і ласкаве. А сьогодні що ти оце витворяєш?
Да, позавчора геть було абсолютно спокійне море. Сьогодні воно абсолютно інше.
І небо сьогодні, подивіться, яке.
Майже усе у хмарах, лишень шматочок блакитного. Але ж обіцяють до плюс 15 повітря.
Якось так, друзі. Не знаю, що робити.
Як вам така обстановочка? Схиляє вона вас до купання? Отож бо й воно, і мене щось не схиляє.
Але все одно воно красиве.
Якось не дуже картинка, да? Такі хмари. Але температура майже однакова. І моря 14, і повітря 14.
Друзі, отаке сьогодні море. Моречко сьогодні хвилюється.
І водичка, да, вже не прозора.
Знаєте, що я пищу? Ой, потому що медузи. Медузи. Ой, хвиля. Ой! Отакі сьогодні хвилі, і вітер, і хмари. Але, ну, вода, ну, 14,5, як була, так і є. Нормально. Друзі, абсолютно нормально. Вода сьогодні, якби не хвилі. Ой, ну, а медуз я все ж таки боюся, живі вони чи ні. Я не люблю, коли вони мене торкаються. Краще без них. Оце таке, друзі. Так, сьогодні кінець жовтня вже, друзі. Ще можна. Я не знаю, скільки це я ще видержу, але поки що видержу. Побачимо. Поки що це задоволення. Особливо, коли спокійне море.
Не дивлячись ні на хвилі, не дивлячись на оці хмари, ну така собі картинка, да, від хмар. Все одно я отримувала задоволення від купання. Бо невідомо, скільки іще разів мені доведеться це зробити, принаймні у цьому сезоні. Тому живемо кожен день як останній. Раз сьогодні є море, є я, значить, я купаюсь. Море хвилями повикидало медузи, бачите, які огромні. Не бачила їх ціле літо, а зараз повикидало на березі чимало. Ну, а тепер я відправляюся плести сітки. Захищаємо наших захисників. У кого є можливість, приєднуйтесь до нас. Телефон я залишу в описі цього відео. Не перестаю радіти нашій природі. Це вже я іду додому. Мене дуже зворушило оце сонечко, яке проглядало між деревами, між віттями. Подивіться, як це гарно. І майже ненароком ця прекрасна пара попала в кадр. Друзі, напишіть коментар до цього відео, поставте вподобайку красі нашого моря і нашій природі. Мені буде дуже приємно. А ще напишіть, що б вам хотілося побачити в Одесі. Можливо, я зможу для вас зробити репортаж. На цьому я закінчую. До нових зустрічей. Па-па!